В західних демократіях і так далі є профспілки поліцейських. Вони є найняті працівники. І вони також мають правові гарантії, і вони також мають право приходити додому без синців. З іншого боку, ну давайте для справедливості скажемо, що це відкриває величезну дорогу для корупції і зловживань. Тому що, якщо пам'ятаєте оцей вислів Авакова в свій час, спочатку підкорись, а потім опротестовуй.
Мгм. Мгм.
Звичайно, що це, ну, цей принцип буде працювати лише тоді, коли рівень суспільної довіри до правоохоронної системи буде, ну, принаймні, вище, аніж п'ятдесят відсотків, хоча б. Інакше воно не працює. Тобто тут є багато речей, які можна встановити законом, а є багато речей, які повинні балансуватися іншим. Профспілками, які повинні бути в поліцейських і захищати права поліцейських, суспільством, яке повинно розуміти, що питання не в тому, подобається мені поліція взагалі як така, чи не подобається, а суть все-таки треба розглядати по суті, а не по вигляду тому, як показали. Наступне, який приклад подає людина, яка чинить опір поліцейському при дітях? Тобто, навіть якщо зупинка авто була незаконною, ну тобто повинні бути підстави, звичайно. Якщо зупинка авто була незаконною і вимога поліцейського була незаконною, але в даній ситуації лише одна людина наділена правом, монопольним правом держави на е, застосування так називаємого апарату примусу. Тобто, на чому базується взагалі держава? В принципі, наріжний камінь держави. Це на монополії апарату примусу. Тобто держава – це примус завжди, і в неї є апарат примусу. І суть держави – це в монополії. Якщо кожна людина за кермом або поруч людини за кермом буде вирішувати, що є законним, а що є незаконним на його суб'єктивну або її суб'єктивну думку, і, е, ну, скажімо так, в такій ситуації вирішувати, чи підкорятись, чи не підкорятись, що робити, що не робити, то, вибачте, кіна не буде разом з державою. Да, є норма, тут я одразу скажу, є норма, що ніхто не зобов'язаний виконувати незаконні е, вимоги або неконституційні незаконні вимоги е, людини, е, яка наділена е, цим монопольним правом. Але це, ну, скажімо так, це не стосується того, що ви маєте право застосувати силу у відповідь. Тобто, якби така ситуація виникла, як повинні діяти громадяни? Ви повинні спочатку дійсно, якщо є вимога зупинитись, зупинились. Ви роз'яснюєте свою правову позицію, чому ви вважаєте це незаконним. Це пише камера. Поліцейський пояснює, чому він вважає, бо вона вважає, що це законним. Вступати в дебати, якщо людина поліцейський наділена таким правом, винесла вимогу вийти за керма, то ви зобов'язані вийти за керма. Ви можете потім в суді На основі цієї запису, цього запису довести, що ця вимога була незаконною, протиправною, і покарати, дійсно покарати цю поліцейську чи поліцейського, більше того, вимагати компенсацію і навіть її отримати, в тому числі і компенсацію на судові витрати. Проте, коли на очах у дітей ви починаєте метелити або гамселити е, поліцейську, навіть якщо вона не права, ви подаєте дітям приклад, що неважливо, чи, чи є ти у формі, чи ні, яка була вимога, що якщо ти вважаєш особисто і суб'єктивно, що дана ситуація неправильна, несправедлива, то не треба користуватися державним апаратом, а треба одразу на місці, шляхом одного удару по обличчю, вияснити, хто з нас правий.